Друзі, вітаю вас на каналі Via Lactea. Це платформа, де ми досліджуємо Всесвіт крізь призму сучасної астрології. Сьогодні я сама буду записувати випуск. Я думаю, Яна до нас повернеться, коли у нас співпадуть графіки відключення світла. А поки що так. Ми з нею продовжимо цикл передач про кармічну астрологію. Наступна буде про Селену. А поки що я поговорю з вами про асценденти. Асценденти – це теж такий великий розділ астрології, який цікавий, який треба знати і, в принципі, дає багато розуміння про те, як астрологія присутня у нашому житті. Отже, асцендент, за що він відповідає? Це перше враження від людини, це манера рухатись, звучати, реагувати. І взагалі це початок будь-якого гороскопу будь-якої людини. Тобто це початок початків. Асцендент переводиться з латині як висхідний, тобто той, що сходить. Це градус і знак екліптики, що сходить над горизонтом місця, де народжується людина. Саме з визначення і уточнення знаку асценденту починається розрахунок гороскопа і професійна така астрологія загалом. Колись асцендент називали словом гороскоп, адже саме від градуса асцендента ведеться відлік домів гороскопа натальної карти. І є така картина, я думаю, ви її бачите зараз на екрані, її автор Людвік Дюсі, і він складає гороскоп акторові Тальма. Це показує нам те, що визначення гороскопу, взагалі початок роботи з гороскопом, перш за все, починається з визначення асцендента. Тобто скласти гороскоп – це передусім визначити асцендент, який є на обличчі. Це було прям must-have у астрологів минулого, і, в принципі, це не втратило актуальності і донині. Тобто, щоб складати такі точні гороскопи, астрологи дивились на небо, вони вели спостереження за небом. Відомо було, що Земля обертається навколо своєї осі, однак нам здається, да, так як ми тут мешканці Землі, що Земля нерухома, а навколо неї обертається небо із сузір'ями, які проходять через лінію горизонту. І отже, щоб складати точні гороскопи, астрологи минулого вели безпосереднє спостереження саме за небом і спостерігали за сузір'ями. Таким чином, щоб східна частина гороскопу була ліворуч, і можна було помітити, як з-під неї поступово виринають сузір'я, піднімаються до зеніту і опускаються за горизонт. І асцендентом називали сузір'я, яке в момент народження людини піднімалося над горизонтом на сході. Асцендент завжди розташований на сході, тобто це місце, де сходить сонце.
і починається новий день, тобто точка сходу. І сучасна астрологія працює не з сузір'ями, а зі знаками зодіаку, відлік яких ведеться від точного дня, да, від точного моменту весняного рівнодення, що збігається з початком зодіакального знаку Овен. Тобто щодня протягом 24 годин через асцендент встигають піднятися всі 12 знаків зодіаку і проходять всі 360 градусів екліптики. Тобто, народжуючись в певний день, ви можете мати асцендент будь-який. І почнемо сьогодні про асцендент у Овні. І взагалі, що таке асцендент? Асцендент – це точка, да, коли ви прийшли в цей світ. Це точка, через яку вперше і світ побачив вас, і ви зустрілись з світом, з цією взагалі енергією. І це те, як люди вас бачать при першій зустрічі. Це те, як ви реагуєте на ситуації, які вивели вас з зони комфорту. Це така маска для світу. І те, як вас сприймає Всесвіт, тобто як вас бачать. І почнемо з асцендента в Овні. Овен взагалі це найрідкісніший знак на асценденті. Адже він є знаком зодіаку, що найшвидше сходить над горизонтом. Тобто під такий асцендент потрібно ще примудритися народитись. Тобто, коли Овен сходить над обрієм, то земля коли Овен сходить над горизонтом, земля починає більш швидко рухатись. Це не всі такі знаки, це, декілька є, але Овен, він найшвидший, скажімо так. І тому саме проміжок часу, коли асцендент у Овні, він найменший з усіх знаків зодіаку. Тобто Овен як ракета, менш ніж за годину злітає над горизонтом і уходить вже в інші доми гороскопу. Навесні знак Овна саме на асценденті мають ті, хто народився там плюс-мінус на світанку, там він рухається. Влітку асцендент у Овні мають ті, хто народився пізно-пізно ввечері. Восени це після обіду, він десь так є асцендентом, а взимку це ранок, до обіду. Отже, люди, які мають асцендент у Овні, у них перша реакція на незнайому ситуацію або на ситуацію, яка була неочікуваною, вивела їх з зони їх комфорту, це різко підхопитись і почати щось робити. Вони дуже швидко рухають руками, крутять головою. І у них є така схильність до червоного обличчя, тобто начебто вони ніяких там вправ не робили фізичних, але у них такі красні щоки відразу, тому що Овен взагалі відповідає за голову. І часто люди, які мають асцендент в Овні, вони так зненацька червоніють.
Вони починають енергійно ходити взад-вперед, голосно щось виражати свої думки, або там заперечувати, або ще щось. Але вся реакція у них така назовні, вона досить яскрава, часом різка, і дипломатами їх не назовеш точно, адже дипломат там через півнеба від них, і іноді вони такі незручні становляться, овни асцендентні, у різних там життєвих подіях. Поведінка таких овнів, у кого саме асцендент в овні, вони живуть за принципом «я маю бути всюди перший». Вони завжди поспішають, вони не переносять поразок, а для них поразка – це навіть бути там другим або ще щось. Вони завжди хочуть десь встигнути. Вони дуже активні, часто бувають безцеремонні, сміливі і бувають необачні, на жаль. Випромінюють енергетику, яка дуже підкорює людей, мають високий життєвий тонус. І кожен знак зодіаку, він викарбовується на обличчі. От, наприклад, є декілька типів. Наприклад, є один з типів, да, асцендентного овна. Це люди, які мають середній або високий зріст, мають трошки такий нос, його називають орли небо з горбинкою. І у них цікавий такий вираз обличчя, який видає саме марсіанські асценденти. Це асцендент в Овні і асцендент в Скорпіоні. У них виразні очі, але зазвичай нос виразніше, тобто такий прям, або крупний, або цікава форма носу у них. Вони досить різко відстоюють власні принципи, можуть бути нетактовними і відверті у своїх проявах. Другий тип асцендентних овнів – це люди саме невисокого зросту. Вони дуже гарні бійці, дуже часто в дитинстві прям займались по своїй волі, да, за своїм бажанням, якимись єдиноборствами. Вони безстрашні, вони готові відстоювати до останнього свої принципи і чинити вплив, да, впливати на опонента. Голова у них округлої форми, ніс прямий, широкий, іноді загострений. Говорять з придухом такий і грудний такий глибокий голос у них. І третій тип – це люди високого зросту, з великою головою та злегка виступаючим вперед носом. Вони завжди такі претендують на лідерство в політиці, інтелектуали, гарні управлінці, організатори, мають довгі руки-ноги, як правило, крупну таку статуру. І коли я почала готуватись до цього ефіру, я думаю, хто може бути взагалі асцендентом з Овна? Тому що треба ж перевірити.
І перший, хто мені спав на думку, це був Джон Леннон. Я полізла в Астрадата банк перевіряти, і дійсно він прям овен асцендентний, можете подивитись, я посилання залишу. У нього саме знак Овну на асценденті, і оці його окуляри, він їх, до речі, сам у дитинстві якось форму таку вибрав. І волосся досить таке з завитками, показує в ньому асцендентного Овна. Другий, хто мені спав на думку, це Барбара Стрейзанд. Особливо, коли вона там наприкінці 70-х, да, у 80-ті роки у неї було кудряве волосся, теж такий досить виразний ніс, і вона теж асцендентний овен. Посилання на їх гороскопи я залишу під відео, будь ласка, дивіться. Також Енді Ворхол мав асцендент у Овні і Марсель Пруст. Люди з таким асцендентом, вони ніколи не залишаються непоміченими, особливо якщо в Овні є ще щось, окрім асценденту, але і асценденту вистачає. У них досить, коли вони входять в якесь приміщення, їх важко не помітити. Вони яскраві, вони гучні, вони рухаються більш активно і швидко за інших людей. Перші враження, якщо там попросити описати, да, коли хтось там з ними знайомився, це буде швидкий, різкий, упевнений, іноді небезпечний, іноді там здатний на різкий крок. Вони можуть цих різких там кроків або рухів і не робити, але всі розуміють, що вони здатні це робити. Асцендент Овна часто оточуючі сприймають так, як людину, яка заходить без стуку. Тобто не обов'язково, що вона там не вихована, але вона настільки різко вривається з своїми якимись правилами, зі своїми, ну, взагалі сам вривається в розмову або в життя інших людей, або в якусь там ситуацію, що ну, у людей враження таке, що ніби він як ураган вірвався. Через це їх можуть іноді вважати нахабними, різкими або там занадто прямолінійними. Але водночас у кризових ситуаціях досить багато хто хоче, щоб поруч з ними прямо опинились такі люди, як люди з асцендентом в Овні, тому що коли потрібні швидкі рішення, такі люди є незамінними. Їхня манера рухатись, говорити і реагувати створює відчуття напору. Навіть такий більш-менш спокійний асцендент в Овні виглядає так, ніби він ось-ось вибухне, да, якоюсь дією. Інші відчувають поряд з ними підвищений адреналін або бажання відійти, да, ризикнути, там, піти в якусь там небезпечну ситуацію, зіграти там в казино на останні гроші і таке інше. Тобто у них така аура ризику і швидкої дії. У спілкуванні вони здаються чесними, іноді навіть занадто чесними і прямолінійними. Їхні слова звучать, як правило, без дипломатії. Ну, а яка тут дипломатія, якщо знак дипломатів, да, Терези у нас прямо напротив Овна знаходяться. Тобто до дипломатії їм треба ще дойти, наробити в собі цей навик. Через це їх можуть боятися образити, але водночас поважають за відвертість і відсутність фальші. Асцендентні овни, вони не люблять чекати. Черга – це для них філіал аду на землі. Вони не люблять підлаштовуватись, вони не люблять комусь щось уступати, завжди тримають курс вперед. Вперед і пошвидше. У колективі вони такі двигуни, вони незручні, конфліктні, але якщо керівник розумний і сама діяльність, да, цієї там якоїсь організації до цього розполагає, то такі люди часто є незамінними. Без них стає тихо і мертво. Вони завжди кудись поспішають, у них стрімка така хода, голова часто трохи нахилена вниз і вперед. У близькому колі образ може трошки заграти новими фарбами. Тобто люди, які спілкуються часто з такими асцендентними овнами, якщо воно у вас є, вони їх цінують, ну, тому що куди ж діватися, і починають цінувати за дитячу прямоту і щирість, наївну віру таку у все хороше проти всього поганого. І ось саме це поєднання такої простоти, сили робить овнів асцендентних по-справжньому шармовитими, до них дуже прив'язуєшся. І я хочу нагадати, що не варто забувати, що ми з вами тільки що проговорили про асцендент, але ж асцендент, він не існує сам по собі. Є ще сонечко, місяць, аспекти і таке інше. Тобто гороскоп треба розглядати в комплексі, але і асцендент треба вміти відрізняти. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки. На все добре. До побачення!